Вони подолали понад тисячу вісімсот кілометрів, аби передати необхідну допомогу українським захисникам. Бельгійська делегація привезла в Україну три автомобілі швидкої допомоги та позашляховик для Збройних сил України. Це вже не перший їхній приїзд на Тернопільщину. Організатором поїздок є волонтер Ігор Вітенько.
Я дуже радий знов бути тут, на Збаражчині. Це моя земля, мої корні, я сам родом з Чернихівців. І дуже радий, що я приїхав не сам. Кожного разу я приїжджаю з, із авто, крім автомобілів, є зі мною люди.
Під час передачі допомоги Ігору Вітеньку присвоїли звання «Почесний громадянин Збаразької громади». Адже від початку повномасштабного вторгнення волонтери доставили уже сотий автомобіль для потреб зе ес у та фронтових медиків.
Сьогодні ми об'єднані однією ціллю гуманітарною – це об'єднати зусилля задля нашої спільної перемоги. І я сьогодні хочу низько вклонитися усім, хто наближає цю перемогу. Насамперед, це нашим воїнам.
Цього разу разом з волонтерами приїхали бельгійський принц зі своїм другом бароном. Мішель Делінь є нащадком в шостому поколінні на колишнього власника Збаразького князівства та близько вісімдесяти навколишніх населених пунктів.
Thank you all, and especially
Дякую усім, особливо за те, що бережете культуру, історичну спадщину, тому що культура – це життя, вона об'єднує. Я пишаюся тим, що я можу бути тут і бути частиною цієї історії.
Ця мрія, яка була в мене, вона здійснилася. Ми познайомилися і ми тоді запросили пана Мішеля відвідати Збараж. І після цього, наскільки мені відомо, він почав потужно долучатися до підтримки України. Його вплив в королівстві Бельгія дуже великий. Він має відношення і в тому числі до сприяння передачі літаків еф шістнадцять, про які ми так довго чекали.
У майбутньому представники обох делегацій планують підписати угоду про співпрацю між Збаразькою громадою та рідним містом принца Мішеля Деліні.